Розкажу вам історію, якщо вже почалась така хуйня. Я сидів какав. Сидів какав, дивився в телефон отак вниз. Дивився в телефон. Захотілося чихнути отак жорстко. Я тако чихнув, <laughs> і з мене, мене цей, сука, бля, пакет нахуй. Вилетів, бля, ляпнув тако на землю, нахуй. Де він оказався потім? Угадайте. Естественно, я вс- все вернув назад. <laughs> А гулі, бля, добро пропадати вже їбанулись. Бля, п'ять секунд не пройшло, охуеть. Ну ладно. Так.
Раз, раз, блядь, цак, цак. Та й все. Біля дороги не будемо ходити. Арчі.
Ой-ой-ой, що я видав? Ебать, я смачок видав сейчас базу.
Охуенная граната, ребята.
Воу, ебать!
Бля, ты точно?
Та що не буває таке, я не знаю, чи ви, типу, у вас буває таке, коли ви щось. е, Та я хуй знаю, ну в мене таке є.
Оце так.
Хей, ти зараз смієшся, але, знаєш, вона просто прекрасна людина, вона розумна, розуміє мене та мої дивності, вона любить мене таким, який я є.
Ти чого плачеш? Ти чого плачеш? Я ж не хотів на тебе бикувати.
Стакан якогось коктейлю за двадцять п'ять гривень.
Саме дешево. Паліт. Це я пам'ятаю, мені кум казав завжди, що воняє і горить, це є карта від Паліт. Це я пам'ятаю. Та нормально там все з кавою. Що?
А, блядь! Та ебать, нахуй так швидко, сука, ти гнида ёбана! Тварюка, блядь! Та це пиздец, нахуй. Я заебался, блядь.
Прочитав книжку, блядь, за три дня. Читав чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту. Антиутопія. Я все знаю. Хто, хто, сука, не читає, той шушера, блядь. Що ви там нахуй нічого, сука, в жизни не, не блядь, ніхуя себе. От люди, люди, блядь, люди.
Це от якщо вони одружаться, ро- ро- розійдуться, з чим він залишиться.
Як в мене мікрофон зараз біля очей, оце в неї був пісюн, і вона така: "Ммм, класна в тебе нога!"
Сука, ну лежав собі в, ко- в коробці, блін. Я його не трогала, він мене не трогав. В чому проблема? Нащо сюди приходить? Ах. Хай, Міш, привітик.
Євген К. двісті Євген К. двісті УАХ. Євген К. двісті УАХ. Євген.
Цікаво. От знаю, бо, е, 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 будемо знайомі. Ой, привіт, Хилясечка, привітик.
Ой, твою мать. Боже, що так голосно?
Приходить Ісус до Понтія Пилата і каже: "Хто ти такий, щоб мене судити?" А той йому каже: "Пілат". А Ісус йому: "Калибського моля".
Боже, я ж закашлявся.
І
Наві, я кажу, Наві це, це ті типи, які можуть віддати то, мож- то, що можна забрати, і забирають то, що ніяк не можна забрати.
не існує вже.
І за цього це, блядь, лучша команда в світі, нахуй.
Студії ми поки що спостерігаємо за тим, як намагаються Спіріт, вочевидь, пройти short.